Години пішли.
Без 15 час ночі. Сьогодні почався день без агітації. Моя команда затримала вантажівку з чорнухою на мене і ще на одного кандидата, який займає поки що друге місце. Доставили вантаж в РОВД. РОВД хоче відпустити. Затримали водія і затримали вантажівку. В вантажівці знаходяться палети з цією чорнухою. Наявність палет говорить про те, що газети загружені в цивілізований спосіб на типографії. Хоча водій це спростовує, кажучи про те, що він випадково про це дізнався, що його найняли невідомі люди і перевантажили в його машину цю чорнуху на кільцевій в місті Києві. Сам він нібито родом з Сум, хоча проживає в місті Києві. У цього невідомого водія, який за 35 рублів приїхав сюди для того, щоб їх заробити, виявляється адвокат з Черкас, яка тут же приїхала, тут же приїхала адмінпідтримка, яка тисне на місцеву міліцію, пояснюючи, що вони з самого верху, і це питання на контролі чуть ли не в адміністрації президента України. Ми приїхали для того, щоб пояснити особливості існуючого чинного законодавства, зокрема закону про оперативно-розшукову діяльність, згідно з яким цю людину мали б затримати до з'ясування обставин справи на 72 години. Якщо його сьогодні випустять і машину почистять і знімуть палету, ми будемо вважати, що це прикривання порушення, яке тягне на кримінальну справу. І, як з'ясувалося, не дарма я звертався сьогодні до генерального прокурора, до начальника обласної міліції, до районних міліцій Черкаської, Смілянського і Кам'янського районів, до прокуратури, підозрюючи в тому, що саме працівники місцевих міліцій та СБУ мають відношення до слежки за мною, за кандидатом в народних депутатів, до тиску і вкидки чорнухи, яка вже друга за ці 3 дня.